Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні ті, які слухають Слово Боже і його зберігають.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус говорив, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Звісно, блаженні ті, які слухають Слово Боже і бережуть його». Це є Слово Господнє.
Слава тобі,
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, брати і сестри, кохані Божі діти. Дуже зрозуміла і близька для нас сьогоднішня Євангелія, така коротенька, бо тільки має три речення. Святий Лука в 11 розділі записує нам одну з подій Ісуса Христа, коли Він, будучи в натовпі, навчаючи людей, коли робив чудеса, опинився в такій ситуації, де хтось підійшов, і одна жінка, яка, напевно, бачила багато, що робив Ісус, чула Його проповіді, чула від інших людей про Нього, тому що саме ствердження її не може бути як людини чужої. Приходить і хотіла похвалити Ісуса Христа, і це для нас теж є дуже близьке. Ми також, не тільки євреї, але і в нашій культурі є цей спосіб, коли ми хочемо похвалити дитину, то ми кажемо, які щасливі батьки, які щасливі батьки. Я навіть пам'ятаю, як колись моя мама була тут в гостях і до пані Стасі каже, які ви щасливі, що ви маєте добрих дітей, замість того, щоб сказати, які хороші Андрійко і Олег. Ну, є щось таке в нас, що ми так говоримо. Так? Ну, не знаю, чи можна сказати, яка щаслива парафія, що має таких ксьондзів. Але навіть сьогодні це не є якась там таємниця. Я мав можливість по телефоні почути маму нашого міністранта Юрія і теж подякував їй, каже, що дитина дуже добра, служить біля ксьондза, допомагає, ходить до костьола. І мама була дуже довольна.
Це є нормальна річ. Ісус також не заперечує сьогодні цій жінці, але каже, що це правда, звісно, так воно є, що щаслива є моя мама, яка мене народила, годувала, вчила, вдягала, піклується про мене. Але є блаженні ті, котрі слухають Боже Слово, котрі виконують те, що Ісус навчає. І це також можемо перекласти на наше життя, що ми, батьки, є щасливі тоді, коли нашим дітям є добре, але коли теж хтось шанує наших дітей, слухає їх, наприклад, коли діти десь там працюють і з ними рахуються, щитаються, поважають їх, коли вони мають свої сім'ї і вже внуки їх шанують. Ми теж є щасливі тоді, коли ця доброта не зупиняється тільки на наших дітях. І тому Ісус каже, було би замало хвалити тільки Ісуса. Треба слухати, що Він каже, треба виконувати Його волю. І я думаю, Він в такому дусі був вихований, тому що коли ми собі добре подумаємо над ситуацією Кани Галілейської, де Ісус перше чудо вчинив. Приходить Матінка Божа, каже до Ісуса: сину, вони вина не мають. Закінчилось вино, треба щось зробити. І Він каже, це ж не наша справа, хай собі думають. І тоді Марія сказала такі важливі слова, які сьогодні Ісус повторює. Нічого йому не відповіла, подивилася на слуг, при ньому звернулася до цих весільних помічників і каже: зробіть все, що Ісус вам скаже. І Він мусив це сказати. Наповніть водою ці посудини для очищення, 6 таких стондві кам'яних, цих глечиків, і перетворив воду в вино. І сьогодні, коли ми читаємо Євангелію вже з 11 розділу Святого Луки, бачимо, що Ісус повторює думку, спосіб Марії. Він каже, так, це правда, що моя мама є дуже добра, щаслива, але виконуйте те, що я говорю, тому що його мама так навчила. І це є наше виховання з Богом. Коли Господь нас виховує, коли Бог дає нам дар віри, коли ми в цій вірі перебуваємо, триваємо, розвиваємось, <clears throat> коли ми живемо Богом, маємо теж завдання далі проголошувати Бога. Маємо далі завдання іншим людям свідчити про Бога. І це є така нормальна річ. Це є якби натуральна справа кожної віруючої людини.
Почути Бога і про Бога розповісти іншим. Це означає виконати волю Господню, виконати те, що Бог говорить. І це можемо порівняти до всіх нас, коли ми є на службі Божій, коли хтось, скажімо, з дитинства ходить до костьола, хто пізніше почав ходити до костьола, але про цього Бога свідчить, про цього Бога розповідає. Тут вже не будемо розказувати всіх секретів, але пані Марія мені пригадується, як ми їздили в Київ, в Бровари, і поїхали до парафіян, і я слухаю, як пані Марія розповідає, як вона ходить до костьола, як вона прийшла на службу, як вона молиться, бо там теж ми потрапили до таких побожних людей, до пані Люсі, яка, скажімо, така зацінта католічка і завжди жиє костьолом. І хочу сказати, що я так збоку, слухаючи їхню розмову, тішився, радів, що наша пані Марія не відстає. Тобто своїми вчинками, словами в цій розмові теж підтверджувала, наскільки вона живе Богом. І це є наше свідоцтво. Не обов'язково ходити з транспарентами, що я вірю в Бога і так далі, <clears throat> але своїми вчинками, своїм життям розповісти це людям, щоб люди бачили. Святий Ян Віаней, французький священник з Арс, якого ми святкували і кожен раз святкуємо 4 серпня його спомин, він колись сказав такі слова на проповіді, що коли ти не маєш як говорити про Бога, то не мусиш тільки словами про це говорити, але жий так, щоб люди запитували тебе про Бога. І тоді можеш їм говорити. Не мусиш говорити людям про Бога тим, які не хочуть слухати, але якщо тебе запитають про Бога, бо твоє життя буде таким примірним, таким прикладом добрим, то тоді розкажи їм. І для нас так само. З одної сторони ми говоримо про Бога, про Костюл, про своє життя, а з другої сторони, коли ми живемо Богом, люди це бачать і самі можуть запитувати про це. І тоді треба дати це свідоцтво, що ми слухаємо Бога і виконуємо Його волю. І це буде підтвердження того, як ми живемо, наскільки наше життя є добре. Чи це буде, наприклад, в школі для дітей, коли хтось з учнів може запитатися, навіть от хлопців наших, да, якщо вони побожно будуть жити, Спитають, чого ти не обманюєш, чого ти не сваришся, чого ти не б'єшся. Тому вони можуть сказати, бо ми ходимо до костьола. І це буде свідоцтво. Ну, але якщо би погано щось робили, ну, то відомо тоді соромно сказати, що ми ходимо до костьола. І це ходження до костьола, це наша віра, вона спонукає нас до доброго життя, до того, щоб інші бачили правду, що є Бог і що ми з цим Богом живемо. Амен. Zapraszam.